Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, граємо в кампанію за Англію і продовжуємо місію армію нової моделі. І так, в першій частині ми захистили наші. Так, іди сюди. Форпости. Ага, ой-ой-ой. О, ту-ту-ту-ту-ту. Так, назад. Назад. Ага, там також. Але тут, здається, я так зможу долати. Супер. Так. Гармати. Угу. Крім гармат. Назад. Давайте ось так. Подивимось, що там. Зустрічайте їх, зустрічайте. Так, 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 ось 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 так. Ібо нефіг. Так, назад. Угу. Ну, давайте потрохи отак от, мабуть. Все ж таки вирушимо сюди. О, наші гармати. Все я зрозумів. Так, відходимо. Ось так. Так, доведеться трошки під гарматами бути. Сюди йде. В принципі, можете заходити. Угу. А просто пройти? Захопити чи не захопити? Наші гармати. Назад. Давайте. Отак, якщо отак. Ого. Є. Супер. Сюди, сюди. Так, так, так. 9. А, все?
Тут така була битва, що ж. О, навіть так. Very good. Very. Падре. То це тепер все наше. Блін, не треба було все це руйнувати. Аби я знав. Так. Гармати більше робити не можу все рівно. Добре. Теж підходить. Угу. Лучники. Точніше, лучники. Господи. Ви, хлопаки. Ідіть сюди. Не пройдете, як кажуть. О, в принципі. Так, давайте все рівно залишимо один загін. Ну, на всякий випадок. Там мало що. Це синій, мені не подобається. Захопити синій. Це вже прям діло принципу. Чи він зруйнований і його захопити не можна? Чи що з ним? Цікаво. Та ні, є, все. Mission completus. Так, що в нас тут? 40 є. Далі. Давайте трошки поповнимо наших пікінерів також. 72 є. Давайте сюди. Далі. 40 сюди. 81. Ось так. Угу. Там, здається, наступний 90. Ще давайте по 40 зробимо. Теж норма. Сюди. 72, 58. Угу. Десь 120 можна зробити. Так, 72. Розходимось. Немає. Understood. Так, зробіть по одному барабанщику і офіцеру. Зробимо поліпшення нашим пікінерам. Добре. Так, тут є. Що у нас тут ще? Влучність плюс 35. Дальність стрільби артилерії плюс 10. А, я ж зробив. Але забув. І так. Хлопці, 120. Те, що треба. Так, пікінери сюди, будь ласка. Серед вас. Ага. Один барабанщик тоді, будь ласка.
Давайте зараз він зробиться. Угу. Поліпшення. Скільки у нас тут? 37. Офіцер. 36, будьте ласкаві. І, в принципі, можемо вирушати. А ми ж не можемо відкрити. Так, не можемо. Ну, добре. Угу. Поповнитись. Назад. А якщо розійтись. Барабанщик зрозумів, розійтись. 120. Офіцера, будь ласка. Тож мені тут офіцера не вистачає, так. 36. Потроху, потроху. Підходимо. Ага, назад. Під'їжджаємо. Не спішимо. Угу. Так. Видно, видно. Ага. Отак. Ще поповнити? Не можемо. Отримаємо. Я можемо. Так, що в нас тут? Давайте спочатку наших воїнів. Здається, зруйнували. Ну що ж, вперед. Краще по вежі. Дуже добре. Угу. По іншій вежі. Так, лікуємо. Давайте поки так. Ого, прям класно. Робить дуже класно. Проходьте далі. Робіться. Добре, треба заїхати.
Мати. Так, незважаючи на підступи ворога, вам вдалося створити грізну армію та провчити кавалерів. Пречудово. А, це все? Угу. А тут у нас що, до речі? Щось цікаве. Халявний сундучок. І куди ви йдете? А, тут тепер це мої вже вежі. Смішно, смішно. Ну, давайте подивимось, чи вдасться вам. Браві хлопці. Угу. Все, до побачення. Не вдалося вам. Взагалі ніяк. І так, ну що ж, виходимо. Ми перемогли. Ми створили армію нової моделі. Чесно кажучи, я от не зрозумів, в чому логіка? Що нам допомагають, ми просто ходимо і руйнуємо. В чому вона... Ай, добре, якщо хтось скаже мені, може розповісти, в чому була суть, я послухаю в коментарях. Дуже буду вам, до речі, дякую. Наступне відео буде про битва при Нейсбі. Ну, а це вже буде в наступному відео. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!